Друзі, раді вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України. Експертна думка продовжує розповідати історію успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш патріотичний ведучий Денис Кар. Сьогодні поговоримо про IT-рішення, які сприяють розвитку та трансформації нашого українського бізнесу. І я із задоволенням вам представляю мого гостя Куценко Михайло Іванович, власник і директор IT-компанії De7 Partner. Михайло, я вас вітаю.
Добрий день.
Ну що, давайте знайомитись, розказуйте, чим займаєтеся, якими саме рішеннями ви збільшуєте, скажімо так, успішність сучасного українського бізнесу.
Давайте так. Компанія De7 Partner, ми доволі молода компанія. Ми створені буквально за декілька днів до початку широкомасштабної війни. Це дійсно цікаво, тому що це було прямо декілька днів.
Це ви вибрали дату, да?
І да-да.
<laughs>
І, до речі, там декілька разів після цього було там внутрішнє питання, чи починали б ми бізнес, якщо б знали, що.
Угу.
Але зараз, коли вже минуло 3 роки, ми, в принципі, доволі успішно розвиваємось як компанія. Ми займаємось рішеннями від компанії SAP. Це єдиний вендор, з яким ми працюємо. Ми займаємось лише одним рішенням ERP. Там у SAP декілька оферів, які він пропонує з точки зору ERP, але ми займаємось лише ERP і нічим, окрім ERP.
Угу. Окей, а скажіть, будь ласка, війна, яка повномасштабна війна, яка прийшла в Україну, я ж так розумію, що ви спеціаліст в цій сфері вже давній, взагалі, як та якось відозмінило, не знаю, ринок, запрос, взагалі, як впливає якраз на ось цей ринок ERP?
Да, слово давнє — це цікаво, хотілося б поменше, але дійсно більш 25 років я вже займаюся, працюю в цій сфері.
Угу.
Дійсно, мені здається, ринок пройшов декілька хвиль трансформації, і остання хвиля почалась саме після початку широкомасштабної хвилі війни, і вона почалась з того, що запит на заміну російського ПО, він трошечки збільшився. Я не можу сказати, що він збільшився кардинально, але він є. І мені здається, всі проекти, потенційні проекти, які ми зараз розглядаємо, це так чи інакше заміна 1С.
Угу.
І це саме та зміна, яка є, яка відбулась з початку, ну, з 22-го року.
Угу. Зрозуміло. Окей, давайте тепер трошечки детальніше безпосередньо про продукт. Отже, які взагалі етапи підготовки до впровадження ERP є такими важливими, да, на які б ви заакцентували увагу для того, щоб успішно зробити цей запуск? І взагалі, які іноді, можливо, помилки допускають клієнти при впровадженні цієї системи?
Це дуже цікаве і дуже класне питання, тому що, по большому рахунку, воно не залежить від того, яку ERP-систему ви обираєте.
Угу.
Незалежно від того, яку ERP-систему обирає компанія, вона має чітко усвідомити, навіщо, усвідомити мету впровадження системи. Тому що існують гігієнічні цілі, існують фінансові цілі, існують логістичні цілі, операційні цілі і так далі.
Але дуже важливо саме до початку проекту впровадження будь-якої системи визначити навіщо. Це основне питання, на яке має відповісти власник, перш за все. І другий критерій, який, або крок, який треба зробити до початку впровадження, це треба знайти єдинодумців серед тих, хто буде впроваджувати систему. Тому що який би потужний не був власник компанії, який би потужний не був замовник, саме це власник або директор в компанії, який прагне замінити систему на щось інше, а це, знову ж я сказав, бувають абсолютно різні цілі заміни. Дуже важливо отримати підтримку середнього бізнесу, середньої ланки менеджменту. Чому? Тому що ну, саботаж його ніхто не відміняв. І якщо ми говоримо про те, що власник хоче, а середня ланка не хоче впровадження, то нічого не вийде. І дуже важливо заручитись, ну, тобто дві відповіді, які треба знайти. Перше, це навіщо я це роблю, а друге, хто мені допомагає в цьому проєкті. І тут допомагає, я маю на увазі саме внутрішню команду з боку замовника. Третя відповідь – це хто буде допомагати з точки зору підрядника, хто буде допомагати впровадженню цієї системи. І це такий довгий шлях, він, мабуть, схожий на такий короткочасовий шлюб, <laughs> тому що дуже важливо мати спільні цінності компанії, між компаніями, дуже важливо мати спільні погляди на ведення бізнесу, і ну, це запорука. Які помилки роблять компанії, які йдуть в проект ERP впровадження, вони починають описувати поточні процеси. Мені здається, це зайве, це абсолютно те, що не треба робити, тому що процес впровадження – це завжди трансформація, це зміна процесів, зміна підходу до організації бізнесу, і саме тому, ну, описувати, як воно є, не треба. Треба сконцентруватись на тому, що я хочу отримати після того, як система буде впроваджена, як проект буде завершений.
Угу. А що? Що, от з яким, що зміниться, що можна змінити, або який посил саме керівник, як ви сказали, або власник повинен дати. Тобто він зрозумів, що треба щось змінити, і ми введемо цю систему. А що змінити? Що зміниться?
Доволі різні відповіді є на це питання.
Угу.
Тому що, по-перше, ну, саме елементарна, скажімо так, відповідь на це питання – це гігієнічна.
Угу.
Тобто у мене є якась система, вона мені чомусь не влаштовує, я хочу змінити таку ж систему на іншу систему.
Угу.
Чому? Різні мотиви, різні стимули є у цього, але саме зміна однієї системи на іншу – це найбільш розповсюджений посил до впровадження нової системи.
Угу. Ну, просто, типу, новеньке щось, умовно кажучи, замінити.
Да.
Угу.
І це найбільш помилковий шлях, <laughs> тому що замінити одне на щось інше, просто для того, щоб замінити, ви будете отримувати те ж саме, просто в новому інтерфейсі.
Окей. Угу.
Тому дуже важливо визначити бізнес-цілі, навіщо це робиться. Це може бути будь-яке питання. Відповідальність якомусь критерію зовнішньому, відповідь на або Упорядочення внутрішніх бізнес-процесів для того, щоб ми чітко розуміли, хто за що відповідає. Або контроль, або власник хоче відійти від операційного управління, йому треба, щоб система контролю, система, я маю на увазі не лише IT, а система як бізнес, контролювала сама себе.
Угу. Угу.
І це, здається, найбільш часто така розпоширена мета впровадження. Також одна із поширених цілей впровадження – це упорядочення бізнес-процесів. Тому що багато бізнесів в Україні, вони історично розвивались з маленьких. Тобто ми всі починаємо з того, що там у нас 20 людей, 50 людей, 150 людей, хтось доростає до 2,5 тисяч, хтось до 5 тисяч, але всі починали з маленького.
Угу.
І в цей момент процеси, які є в компанії в маленькій, вони принципово мають відрізнятися і відрізняються від того, що є в великій компанії. І тут дуже важливо зрозуміти оцей перехід, і дуже важливо розуміти, що на по ходу того росту, зростання процеси не змінюються. І процеси часто доволі приростають якимись заплатками, паличками, камінцями і так далі. Ну, таким, да?
Угу.
І потім воно стає хаотичне і дуже важко кероване для керування. Тому саме спрощення, упорядочення, контрольованість бізнес-процесів – це найбільш поширені цілі впровадження систем.
Окей, зрозуміло, розібрались трохи. Отже, друзі, сьогодні ми говоримо про IT-рішення, які сприяють розвитку та трансформації нашого українського бізнесу. І в гостях у мене Куценко Михайло, власник і директор IT-компанії De7 Partner. Михайло, до речі, от наштовхнули мене на запитання. Є такий стереотип, що SAP-рішення доступне тільки великим компаніям. Наскільки це взагалі відповідає дійсності?
Це дуже поширене питання, <laughs> дійсно, але відповідь на нього також двояка.
Ага.
Чому? Тому що дійсно рішення від компанії SAP, по-перше, є різні рішення від компанії SAP. Є рішення, які SAP позиціонують як рішення для середнього і малого бізнесу. Не дуже малого, тобто якщо ми говоримо про там, 5 користувачів, це не про SAP. Але коли ми говоримо про 15-20 користувачів, SAP вже може запропонувати рішення для цього сегменту. Але більш пізнавано на ринку рішення великого SAP, SAP S/4HANA зараз воно називається, в різних оферах це RISE або Grow, але це SAP S/4HANA. І це рішення, яке дійсно більш підходить для компаній середній плюс.
Угу.
Середній плюс ми говоримо зараз не лише про гроші, ми говоримо про складність процесів. Тому що якщо компанія продає, наприклад, один Боїнг в рік, вона має дуже великий оборот, але дуже простий процес. А якщо ми говоримо про компанію, яка торгує конфетами, то в неї оборот може бути набагато менше, але процес набагато складніше. Тому отут треба шукати цей баланс, і рішення від компанії SAP – це певний баланс. У нас є замовники, в якому зараз поточний замовник, в якому працює трохи більше 250 людей, А є інший, в якому працює 5 тисяч. І це і то, і то SAP.
Угу.
І єдина система, одна і та ж сама система впроваджується і там, і там.
Угу. Зрозуміло. Окей, ще одне питаннячко. Взагалі, часто кажуть, що український IT-продукт дуже-дуже високої якості, їм активно користуються у світі. Ви маєте досвід, як так розумію, співпраці з міжнародними SAP-партнерами. Чи переймаєте ви у них досвід, берете якийсь, чи навпаки вони вже переймають наш досвід? Як відбувається ця співпраця?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про саме продукт, то важливо розуміти, що в Україні як ERP рішень їх, ну, небагато. Я не буду говорити, є, вони дійсно є, вони непогані, але їх небагато. І важливо розуміти, що SAP як компанія вкладає в розвиток системи, ну, дуже великі гроші. І не лише SAP, будь-який міжнародний вендор вкладає дуже великі гроші саме в розвиток, в нові технології, нові продукти, нові версії, нова функціональність і так далі, і так далі. Настільки великі, що жодна українська компанія не може собі це дозволити. Просто фізично не може собі це дозволити, на жаль. Тому продукти від міжнародних вендорів, вони, на мій погляд, більш такі сучасні, більш просунуті функціонально і технічно, технологічно. З одного боку. З іншого боку, є певний лаг, на жаль, відставання нашого бізнесу в рамках впровадження цих технологій. Тому ми дійсно співпрацюємо з міжнародними сапівськими партнерами, тому що деякі рішення скоріше впроваджуються там, ніж у нас.
Угу.
Є певні продукти, які мають там десятки впроваджень вже в Західній Європі і жодного впровадження в Україні. На жаль.
Угу.
Я зараз не говорю про те, що наш бізнес там менш розвинутий, більш розвинутий, але ми знаходимо різні варіанти обходу, да, цих гепів. Тому у нас дуже багато власних розробок на наших компаніях зазвичай. У нас дуже багато власних адаптованих там процесів, рішень. І от коли ми говоримо про те, що треба стандартизувати або перевести на новий рівень, от тоді включається SAP. І тоді нам потрібен досвід, якого немає в Україні.
Угу.
Тому ми співпрацюємо з міжнародними компаніями.
Окей, зрозуміло, друзі, продовжимо нашу бесіду про IT-рішення для покращення українського бізнесу. В гостях у мене Куценко Михайло, власник і директор IT-компанії De7 Partners. Михайло, хотів запитати щодо кадрового дефіциту. Це зараз проблема, про яку говорять в Україні, в будь-якій сфері, в принципі. Я побачив, що ви пропонуєте програму, якщо не помиляюсь, вона називається Reskill Program, для перекваліфікації в SAP-консультантів. Це, я так розумію, затребувані фахівці, да, які вам потрібні. Отже, розкажіть, що у вас з персоналом, <laughs> чи є проблема в кадрах?
Мені здається, зараз З урахуванням, ну, у кожного бізнесу в Україні є проблема, є кадровий голод. І це стосується не лише IT-консалтингу, а це стосується будь-якої сфери. Але в нас вона більш чутлива, тому що, ну, по великому рахунку, консультанту йому дуже легко переключитись, да, на інший проект. Тобто він сидить за монітором, працює зараз на Україну, а післязавтра працює вже на Європу, і ми цього навіть не помітили, тому що в нього той самий стілець, той самий монітор, лише VPN інший.
Угу.
На жаль. І вони дуже востребовані в Європі, тому фахівці, які виїжджають з України під час війни, вони дуже легко знаходять роботу там. На жаль, для нас. Це як гарно для них, але погано для нас. Тому кадровий дефіцит є, і ми дійсно пропонуємо декілька програм по навчанню. Ну і Reskill – це така дуже цікава, мені здається, програма, яку ми там стартували 2 роки тому. Перше, ми пояснюємо, що таке SAP-консультант, тому що дуже це трошечки специфічний напрямок.
Угу.
Тобто, да.
Починайте з основ.
Тобто, якщо ми говоримо про бухгалтера, то всі зрозуміють, коли ми говоримо бухгалтер, всі зрозуміють, хто такий бухгалтер, що він робить. Якщо ми говоримо про керівника виробництва, майже будь-яка людина розуміє, хто такий керівник виробництва. Якщо ми говоримо про SAP-консультанта, дуже важко зрозуміти, хто це такий. Хто це такий, що він робить. Тому ми починаємо з цього, ми пояснюємо саме цю професію, що вона означає. А далі ми пропонуємо людям, які мають певний досвід професійний, перекваліфікуватись в SAP-консультанта. Тобто людина має досвід бухгалтера, економіста, плановика, виробника, спеціаліста з якості на виробництві. Ми запрошуємо до нас, ми навчаємо, що таке SAP-консультант, ми навчаємо SAP-у, і ми навчаємо тому, як впроваджувати систему SAP для замовників. Я вважаю, що це дуже цікава програма, тому що вона, по-перше, надає нам можливість залучати в професію людей, які мають професійні скіли, професійні навички, з одного боку. З іншого боку, наші замовники отримують людей, консультантів до себе, які розуміють, що таке якість, виробництво, облік і так далі. Тобто це не...
Володіть термінологією.
Да, тобто не приходить не студент, який там перший раз бачить, що таке виробництво, да, людина, яка вже там 10-15 років працювала в виробництві, і вона приходить впроваджувати систему. Це, мені здається, такий дуже цікавий досвід з точки зору додаткового value, який отримує замовник від нас. Ця програма, ми її розпочали 2 роки тому, вже у нас пройшла перший випуск цієї програми. І зараз розпочали, до речі, дуже там вчасно, ми розпочали набор на другий курс цієї програми. Тобто, якщо ви є фахівцем з виробництва, з обліку, з там, собівартості, з якості, будь ласка, приходьте на наш сайт, залучайтесь до нашої програми Reskill. До речі, окрім Reskill, ми все ж таки працюємо зі студентами також, тому що Ну, дуже важливо і дуже цікаво мати в команді людей з досвідом, але ми намагаємось давати і шлях для молодих фахівців. Ми підписали договір з університетом Шевченка, співпрацюємо з ними стратегічно, там, договір стратегічного партнерства і є спонсорами їх участі в університетському альянсі САПівському, який надає можливість студентам вивчати, що таке SAP. Після цього ми готові приймати їх на практику, і в нас є досвід. Ми лише на початку цього кроку, ми взяли лише одну студентку, але ми вже почали це робити. У нас вже є студенти, які після університету приходять до нас на роботу.
Угу. Шановні радіослухачі, бачите, багато хто каже, 25-й рік – це рік навчання, підвищення кваліфікації, бо нам відбудовувати країну, нам активно працювати на її благо, тому, будь ласка, є у вас така можливість. Михайло, і останнє запитаннячко. Скажіть, будь ласка, взагалі, чим De7 Partner, ну, скажімо так, відрізняється від інших SAP-партнерів в Україні? Я так розумію, що, в принципі, ви ж не єдині, і ви самі про це говорили. Якісь унікальні рішення, можливо, якісь ексклюзивні пропозиції?
Ну, дивіться, ми дійсно не єдині, і всі партнери гарні, але ми найкращі. <laughs> Да, ну, це як завжди, да.
Скромно. Скромніше. Угу.
Мені здається зараз, що нас відрізняє те, що ми вміємо завершувати проект. Тобто зараз цікаво і дуже велика кількість компаній починає проекти, але дуже важливо вміти його і завершувати. Це також доводити до кінця. Да? І в нас є проект, який ми зробили, ну, дійсно в рекорді для SAP терміни. Від початку, від kick-off у, по старту проекту до першого, до go-live, не першого go-live, пройшло 7 місяців. 7,5, якщо бути точним. І це дуже такий стислий термін для впровадження, але проект після цього працює, система в go-live, замовник задоволений. Більш того, вони отримали премію SAP Quality Award на рівні Східної Європи. І це, ну, мені здається, таке цікаве досягнення. Тому, що нас відрізняє зараз, у нас є потужна команда, яка вміє працювати, яка вміє робити проекти від початку до кінця. Ми працюємо зараз над проектами, і це також дуже важливо. Ми розробляємо власні рішення, які дозволяють прискорити цей процес впровадження, ну і дозволяє також гарантувати певну якість, певний рівень сервісу і певний рівень якості для наших замовників. Ну, здається, це основне.
Слухайте, круто, насправді. Ну що ж, я дякую вам, що ви прийшли. Розказали про, з одного боку, такий вузький, да, напрямок, але цікавий, потрібний для українського бізнесу, для українського підприємця. Ви працюєте на благо українського підприємця, на благо України, тому хай вам щастить, хай нові продукти з'являються, побільше у вас буде людей, які будуть бажати співпрацювати з вами, в тому числі і кадри з'являться нові. І хай дійсно розвивається український продукт, а ви розвиваєте українських підприємців.
Дякую вам, дякую, що запросили.
Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. Говорили про IT рішення, які сприяють розвитку та трансформації нашого українського бізнесу. В гостях у мене був Куценко Михайло, власник та директор IT-компанії De7 Partner. Будемо на цьому закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.